І всім привіт, з вами знову Меркурій. Сьогодні ми будемо грати у F C Mobile. Та, е, будь ласка, підпишіться на мій канал та поставте лайк. Е, ми стараємося для вас. Е, а нам приємно, вам не важко. Ми для вас дуже стараємося. А, так, е, добре. Та сьогодні зі мною буде, буде грати мій друг Даня. Даня, скажи привіт підписникам. Е, і хлопці. А, так, заварюйте чайоку та приятного вам просмотра. Давай я тебе приглашу. І... Так. Так, приймай, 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 приймай. Е, так, це вже, напевно, п'ятий раз, коли ми для вас перезнімаємо. Та блін, ми, снім... ми знімали, та в мене я забив ножнички. Ай, це для мене така трагедія була, що, що, що у мене. Так, це українська команда. <clears throat> Я, я напишу в коментарях, ну, ссылку скину на т- телеграм-канал е, мого друга, ну, оцього ж, е, з яким я зараз граю, з Да- е, Даня. Е, Там буде, е, ну, я скину ссылку, перейдіть, будь ласка, підпи- підпишіться. Е, Там його лице є. Зразу кажу. Я лице я буду ем, цей, е, палить, коли я телеграм-канал зроблю собі. <laughs> Мені, до речі, дев'ять років. Е, Напишіть в коментарях, скільки вам. М. <laughs> Ну, в, телег... в телеграм-каналі е, все побачать підписники. Добре. М. <clears throat> Так. І ви моє лице побачите теж, коли. Штрафний кака. Жовта. <clears throat> Ну, ну почти, ну, ну согласись.
У, І, Е, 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 І. Так. Оп. А що ж таке? Скільки можна? М, Ось так. А, пенальті, ти що? І пенальті, так, я реалізовую це пенальті. Так, так, так. Реалізував я це пенальті. Де? А, Бекхем. Бекхем. Да, він, я, ж- я сам в шокі, він так, такий бистрий. Бекхем прям мені подобається він, тому що це, ну, він дуже бистрий, він, він, <laughs> він може догнати, думаю, будь-кого. Угу. Е, я зараз буду питатися ножнички забити, як в той раз, але в той раз у мене вони прям епічно дуже вийшли. Там прям з навісу е, я забив ножнички. Угу, угу, угу. Хто поняв прикол, ставте лайк. Бекхем, Бекхем! Бек! Бек забиває. Бек. Бекхем. Мгм. Е, я тобі совітую на авто, авто поставити е, е, собі состав, тому, тому що, ну, Роналдо, Бензема, вони що вони дають? Легенди. Ну, типа легенди це тут гра. Я, напевно, теж візьму состав там, де в мене легенди грають. Так, так.
Ой, піпець. Дзво- Дзвонить мені Даня. Вже, конечно, він мене чуть-чуть задовбав. Ой, Проїлося. Ні, я не забив тобі цього. Я тобі вже забив гол і дуже красивий гол. Прям ножнички. Все-таки я повторив ці ножнички. Бешені. Все-таки це е, круто. Так, мені Даня наярює, блін. Я переживаю, що в мене зйомка зіб'ється, і він буде винуватий. І так! Це було епічно. Епічний матч. Музику стопроцентово включу. Щ- Що? Мгм. Так, давай я тебе ще раз приглашу. Приймай, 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 приймай. Мені Даня вже й по вайберу дзвонить. Тобі він не дзвонить? Дань. Е, то. Так. При, приймай. Ем, так. Уже ті- тільки вісім минут зйомка йде. Нічого собі, що так мало. Ну, це я того, тому що я граю почти. Ну, у мене вже атака сто два, був защита сто і защита сто два. Я, як і обіцяв, у мене общий сто, як і обіцяв. Я вам набрав. Ось мій состав, всі сотки і більше. Так, добре. Починаємо. Це вже був епічний матч. Дуже епічний матч. Ну скажи. Я і ножничками забив, і обвів воротаря того.
Угу. Ай, хотів красиво зробити. Ну, того, що ти мене в штрафній повалив. Ні, ну так це ж я в м'яч там, в м'яч там, наверное, зіграв. Напишіть в коментарях йому пояснення, бригаду як там. Ну, тому що, ну, конечно, там я в м'яч зіграв. А на... ем, Ну, я бачив, но почти, ну, ну, почти, ну. Ну, там був гол ножничками, я перед цим забив. О, а зараз я бензиму так нормально повалив. Кра... Червону? А, жовту. Мені червоні давали. І м, убирають ігрока з поля. Ну, читерів, виходить. Читерів. Та ні, ні. Що? Повторила Ламін виходить? М. Ясно. Да. Ну, по ідеї, ну, думаю, так. Ого, ого, ого. Ну, Мартінес таке забере. Тут не думай, що він не забере таку. сто сьомий ігрок не забере отаку пушечку. Офсайд. Сюда. А, ні. Це ти що, на фіфу таке казать? Осуждаю. Зип-зип.
Оп. Ага. Кріштіано. От тобі і Кріштіано. Я мальчик, мальчик. Ага. Абу, saya. А, гуді, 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 гуді. Так. А, Меркурій паркурі. Це наш школьний мем. Меркурій паркурі це я. Ух ти, перекладина. Перекладина. Так, ну давайте будемо прощатися, друзі. Всім гарного дня та до побачення всім. Дякую за просмотр, підписуйтесь на канал. Всім до побачення.